Тарас Григорович Шевченко – великий поет України. Добрий день, малята! У якій країні ми живемо? Так, наша земля називається Україна. Її знають і шанують у всьому світі. А також знають людей, котрі принесли їй славу. І сьогодні ми познайомимось з Тарасом Григоровичем Шевченко, видатним сином України. Щовесни, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги ми вшануємо пам'ять Шевченка. Подивіться, малята, хто зображений на цьому портреті? Так, це видатний син нашої землі Тарас Григорович Шевченко. Погляньте на його відкрите обличчя, ясні очі, добрий та розумний погляд. Він видатний поет, художник, написав багато віршів та картин. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в селі Моринці на Черкащині. Не на шовкових пелюшках, не у великому палаці, в хатині бідній він родився серед неволі, тьми і праці. Дитинство провів у Кирилівці, нині село Шевченкове. Тарас ріс розумним хлопчиком, був він пустотливим, допитливим, мрійливим, мав феноменальну пам'ять, любив природу, пісні, розповіді про минуле. У хлопчика рано проявилися здібності до малювання. Цей неймовірний хлопчик був настільки талановитим, що зміг досягнути своєї мрії – вчитися малювати. З дитинства любив цю справу, особливо зображувати коней та вояків. Як художник створив багато пейзажів та автопортретів, але найбільшої слави здобув як поет. Перша його збірка називається «Кобзар». До неї увійшло всього 8 поезій, та вийшла вона тиражем аж у 1000 примірників. Його вірші та картини відомі не тільки в Україні, але й у всьому світі. В своїх віршах та поемах Шевченко описував тяжке життя народу. Писав про свою рідну українську землю, нашу з вами батьківщину, про її чарівну красу та дивовижну природу. Давайте ми з вами послухаємо один із віршів Тараса Григоровича Шевченка. Світає. Світає, край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють. Між ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились. Тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. Кожен вірш Тараса Григоровича Шевченка, мов пісня, милозвучний та гарний. Багато віршів композитори поклали на музику, і вони стали піснями. Ім'ям Тараса Григоровича Шевченка в Україні названі навчальні заклади, театри, площі, вулиці міста. Ім'я Тараса Шевченка відоме у всьому світі. У багатьох країнах встановлені пам'ятники, його твори перекладені майже всіма мовами світу. І хоча Шевченко жив давно, але наш народ пам'ятає та шанує, любить Тараса Григоровича і донині. Тому, малята, в кожному українському місті споруджені Тарасу Григоровичу Шевченка пам'ятники. До таких пам'ятників приходять люди і вшановлюють його, кладуть квіти, щоб згадати добрим словом, вшанувати талант видатного поета та художника. Пропоную вам, малята, вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати» за допомогою мнемотаблиці. Чекаю від вас яскраве відео, як ви розповідаєте вірш. До побачення, малята!